Вітаю вас, малята! Хто це до нас сьогодні завітав в гості? Це синички чарівні. Кожен грається із ним, радий, на дворі стало холодно. Пташкам на дворі їсти нема чого. Холодно їм взимку буває. Треба їм взимку допомагати. Малята, а ви помітили, як на вулиці холодно? Давайте і ми з вами для наших пташок зробимо сьогодні годівничку. Я ладнаю годівничку для горобчика і синички, для малого снігурця крихти насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Малятка, ми з вами сьогодні будемо робити годівничку для наших пташок. Для роботи нам сьогодні буде потрібно брусочки. Але спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сміливіша, каже ліва, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила.
Ось така годівничка вийшла у мене, а яка у вас, чекаю на зворотній зв'язок. Малята, наші синички вам вдячні за годівнички. Кажуть вам до побачення, до нових зустрічей!